У Польщі затримали тридцяти двох людей, яких підозрюють у злочинах на замовлення Росії. Затримали і доправили до Польщі також куратора російських диверсій. Такі дані оприлюднив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск.
Naszych służb potwierdziła po raz kolejny, że to
Один із диверсантів вже у в'язниці. Решта перебуває під вартою та чекає на суд. Це громадяни Росії, Білорусі, Польщі, України та Колумбії. Завданнями диверсантів, зокрема, була серія підпалів у Польщі та Чехії. У тому числі підпал торговельного центру на Маривільській, сорок чотири у Варшаві у травні минулого року. Раніше Дональд Туск повідомляв, що правоохоронці мають беззаперечні докази, що злочин був скоєний на замовлення російських спецслужб. Після їх оприлюднення Польща закрила консульство Росії у Кракові.
Nie mamy dzisiaj wątpliwości, że ta aktywność rosyjska, ona także dotyczy pewnych zorganizowanych środowisk politycznych,
Сьогодні ми не маємо жодних сумнівів, що в цій російській діяльності також задіяні певні організовані політичні кола і що дестабілізація ситуації на кордонах, спроби паралізувати роботу наших служб дуже близькі до цих радикальних диверсійних дій, таких як спроби підпалів та побиття.
i że destabilizacja sytuacji na granicach, próba paraliżowania pracy naszych służb bardzo, bardzo blisko są tych, aktyw-, tych drastycznych akcji dywersyjnych, takich jak próby podpaleń czy pobić.
Кожен, хто дестабілізує польську державу або намагається дестабілізувати ситуацію на кордонах, є прямо чи опосередковано співучасником російських служб.
Każdy, kto destabilizuje państwo polskie czy próbuje zdestabilizować sytuację na granicach, jest